Все. Зараз познайомимо вас зі складами команд. Отже, слава Україні! Вітаємо вас на матчі футзальної суперліги команди Вишні номінальні господарі. Перший номер Юрій Середюк. Четвертий номер Іван Дорошенко. Сьомий номер Олексій Прокопчук. Новими силами, з новими емоціями. І, звісно ж, команда, яка буде націлена саме на нагороду цієї першості. А от тут відповідь. Відповідь від DragonTalisman. Калінки забиває з ініціатива потримала лідерство у кількості забитих м'ячів гравці ФК Вишня. Відразу ж відповідь від DragonTalisman. 1-1. Ну, трактовка арбітрів нанесення травми. Могла бути нанесення травми і саме тому вигнали. Кузьмак, правий фланг проривається, пас на Кошового, 2-1. Ось так от. Явиться. Людина, яка вміє попереду чіплятися за м'ячі і забивати, як Піпо Інзагі. Тим часом Калін. У нас продовжується операція «Безпечне небо Київщини». Савченко, падіння. Не буде тут штрафного удару. Контратака тепер з боку DragonTalisman. Савченко. Вихід на ударну позицію. Савченко, скидка на Хоботнєва. Удар по воротах. І забиває. Забиває Кирило. Дорошенко помиляється. Калінкін. Його перехоплення. Віталій Кужелюка. Він вмикає до гри. Пресинг який 2-2. Оце помилка від Віталія Кужелюка. Ну, таки. DragonTalisman, Кирило Хоботнєв, Кузьмак. Кузьмак. Удар! І знов Середюк. Що зараз робить цей голкіпер рамсовий? Ну, шанс був просто прекрасний. Я не розумію, куди віддавав Коваленко, але не забуваєш ти, забиває тобі. Дорошенко відзначається забитим м'ячем з передачі.
Передача Сергія Дарія забитим м'ячем відзначився четвертий номер команди Вишня Іван Дорошенко, рахунок 3-2.
Ось так от. Калінкін. На Кузьмака проходить цей пас. Кузьмак. Його удар блокується, але з другої спроби все-таки Віталій Кузьмак забиває. 3-3 стає рахунок.
Забитим м'ячем відзначився 77-й номер команди DragonTalisman Віталій Кузьмак. Рахунок 3-3.
А тут ще четвер. Дарія ліворуч. Вставляє ногу. Тим часом. Перепрошую, Кужук заволодів м'яча. Ой-ой-ой, що зараз робить Кузьмак? Прокидає поміж Дорошенко, проходить Дерія, Кузьмак, Кузьмак, Кузьмак! І забиває Віталій Кузьмак. Що зараз коїть цей? Напрошується скидка на Максима Берегованка. Прокопчук. Назад. Пробивав все ж таки Берегованко. Талісман. Кузьмак. Удар по воротах. Не платить для того, щоб забити два м'ячі. Бодай два м'ячі у сітку воріт Віталія Кужелюка. Удар по воротах здалеку. Кужелюк сейв. Добивання від Петруся. По флангу далі віддав простріл. Кузьмак блокує. Друга спроба буде. Ні, тут відбір від Віталія Кузьмака. І удар зі своєї половини поля, навіть зі свого штрафного майданчика. Поруч. Огієвський. Помилка при попередній передачі. Тут же Калінкін пробиває. Ну і забиває Денис Калінкін. Безумовно, був найкращим. Це моя така суб'єктивна точка зору. Удар, навіть не удар, така передача пішла на.